Не переживайте, я керую. Та, ви знаєте, вже голубів не ворують.
Не, ну,
То раніше ми ворували, коли цей.
Це ті повмирали, що крали, вже їх немає.
Да, ті, що ворували, вже їх немає, да.
Щас я тобі кажу, що не те, що я казав.
А що ворували? Мабуть, по-перше, що менше було голубів, да? Менше, я маю на увазі, ну як сказати, менше. Не було спроможності купити, мабуть, да?
Да, за грошей що не було.
Да, грошей не було. І це купити спроможності не було.
А потім, що я тобі скажу, був деякий 22 штуки. Он той кримак рижий, самий хороший, здоровий казав.
Скільки штук?
22.
22?
По-моєму, 22. Але ж бач, мене поміщені десь під які.
Ага. То у вас білих бачу багато, да?
Та які багато тут, 8 чи 10 штук, але треба міняти вони.
Ну так, на цю стаю то й багато.
По 6 з однієї пари. Тут, по-моєму, 4, але котрого я голуба купив у цього Валера, щас я тобі подивлюсь.
А ну покажіть, якого голуба купили.
Щас я подивлюся, де ж він був. Ну, на голові рябеньке таке. Білий і рябенький, я не бачу. Ну що, дивися.
Та тут багатьох біле рябеньке.
Ні, так рябеньке то голубка. А він білий, чисто білий, а на голові такі п'ятнишки. І кольце в його на лівій нозі чи на
І то ви купили, бо він по ваших голубях, да?
Ото він, по-моєму, пішов, ото він пішов, ну, лови його тоді.
Та ні, я ловити не буду, поки ловити не буду.
То не той, то чисто білий. То той, що в тебе був. То зеленький, то той, що був у тебе. Бля, де той голуб? Ну, він крупнуватий такий.
Так він і є крупнуватий.
Ось, по-моєму, ось диви.
Оце, да?
Ось, ага. Ось, ось на голові. Ото диви, коло чорного, бач?
Угу.
Ось він ходить до води, це сюди йде.
Та я бачу.
Ось, бач, на голові чорні п'ятна.
А ви їх чим кормите? Ячменем?
Ячмінь, да.
А ну покажи, що
Так як книжка пише. І іноді трохи пшеничку даю.
Вони вас добре їдять.
Як же їдять? Да я ж ще не давав їсти.
Ні, якщо ячмінь гарно.
Я це вже більш не даю. Все вже, норму свою не з'їли.
Оце за день?
Ні, ввечері ще таку.
А, вечором ще раз, так.
35 грам на дві часті.
Угу.
Ну ти пойми того голуба.
Та піймаю, піймаю, почекайте. Павлович, ви мені розкажіть таке. Ви ж курсаків тримали?
Ну.
Розкажіть, які були курсаки. І які це роки були, а ну?
А це слухай сюди. Оце мені доказує з Вільшанки, що він знає, я тут я ж не розбираюся, тебе ще, блядь, коли на світі не було, як я кажу, голуби ганяв. Я їх завів, як була виставка європейська. А, кстати, кажуть, мені казали, що десь у селі в якомусь була виставка голубів, один з Василькова тут роззнакомився з Мішею.
Не знаю, ви не відволікайтеся. Була виставка де? Європейська в Москві?
Да. В 1966 році. Я з армії прийшов в 65-му.
Ага.
І я знав, що, значить, на виставці сільськогосподарській. І Там, значить, харківчани привезли будку за тиждень перед виставкою поїздом, тоді ж Щербицький був цим же секретар райкома партії. І цей, і гонили голубів. Я першим автобусом приїжджаю, там вже пів Києва стоїть, дивиться на голуби.
Оце було в Москві, так? Да?
Та якій Москві ж, у Києві.
А, тьфу, виставці.
у Києві на сільськогосподарській
У Києві, та, вибачте, я перепутав. В Києві.
То називається в Москві ВДНХ, виставка достижений народного хозяйства. Я теж в ній там був.
А це в Києві було, так? Який рік? 50?
1966.
66-й.
Да.
Ну, я вже був.
І тоді, значить, ти ж був 56-го року народження, по-моєму, чи 56-го, чи 57-го?
Я? 61-го.
Якого?
61-го.
61-го, ще молодший. Ну, Ну, ти ще після.
да. А ви приїхали туди, а там уже харківчани поставили будку, давайте по темі.
Ні, так я тобі кажу, я ж узнав, так я поїхав подивитися на перві польоти. Приходжу, там вже, а скільки автобусів, що в нас 5 чи пів п'ятого з Обухова, приїжджаю туди в 7, начало восьмого, пів Києва стоїть, дивиться, як вони літають. І тоді з тих пор пішла мода на чорні, і вже сині пішли пізніше, то були чорні.
На Курське, да?
Да, карлик ото був сильно модний, знаєш, Такий ліліпут, він молодець.
да. А фамілію пам'ятаєте його?
Я фамілію не пам'ятаю.
Книж.
І він, значить, я знаю, що я, де він був, я був на Подолі жив.
Його фамілія Книж.
От бачиш, який голуб, він красавець білий.
Бачу.
Значить, цей. Значить,
і то з тих пір пішла мода на курсаки, да?
Да, курський должен бути.
А які вони були тоді, от коли ви літали?
чорний, Збитий, допускалося трошки під ногами біле п'ятнишко або на купрі п'ятнишко. А сам, значить, чорний, лоб, 8-9 махових білих, а перину в хвості було почти, як оце в мене два пальці шириною.
Ну, я знаю,
деякі з них вертілися, і вони причому стояли.
Деякі вертілися?
Да, деякі вертілися, які
Бо вони ж вертуни, тобто вони ж штурмани вважаються, да?
Ні, вони, їх же вивів цей, видно, покойний, дивився, як фаворит тієї Катерини Другої, дивився. Орлов, Орлов.
Орлов, Орлов.
Крисаки, значить. Вони є і красні, сині.
Почекайте, а звідки ви знаєте, що Орлов вивів їх?
Я читав, у мене ж література, я тобі дав то в цій архіві, ти почитай, там курський в тебе є. Ну, пошивку я тобі цілу дав. І стара книжка в тебе є?
Стара книжка є, але там про Орлова нема, що він вивів курських.
Є, там написано, хто її вивів.
Почитаю. Щось я таке
Ось він цей голуб ходить, пойми його, дивися. Ну.
Та потім піймаю, потім, я хочу подивитися.
Чорними п'ятнишками, де пішов воно.
І тоді оце харков'ян, у Харківській були в основному курські, да?
Значить, чуєш, і білоносий. Але все тільки один.
А, білоносі зараз ще були, да?
Обязательно білоносий і короткий клюв його був середній такий невеликий.
Середній, не короткий.
Невеликий такий, не середній. Хоча б взагалі були куцоносі білі. І вертілися гарно, і гарно то літали голуби. Воно все.
Добре, а як вони вертілися? Летить і потім круче хвіст, як бойний, да?
Ні, тільки раз, перевернеться два, так і летить. Тільки дуже рідко.
Так цей вьорт вони бракували за вьорт голубів? Чи вони його просто вважали, що це нормально, чи...
Старалися підбирати, щоб не вертуни.
Щоб не вертуни, да? Все-таки вертунів оцих вони викидали.
Виключай телефон.
Ні, я хочу заснімати ще. Для історії, да.
Так, а потім ви собі придбали їх чи ні, скажіть?
Да, я держав їх, считай, тільки перемішку з сім'я, я ж любителі таких і таких.
Угу.
Считай, до 2003 года там.
От кримак, все красивий, дивіться, кримак красивий який.
Який?
Оце ось.
Оцей мурий, ото ж я купив Олега. А він був чорний, я переняв, бач, який був, я думав, що то голубка, а то голуб.
Ото, то не по моїх, случайно, той кримак?
Що, що?
Не по моїх голубах оцей кримак?
Не знаю. Ну, він Олега я купив, ти ж пам'ятаєш, я купив за голуб, а він голуб, а він такий був куценький, як ото ходить.
Не знаєте? Да.
А він собі який красавець там.
Угу. Так в Олега цього, що на Петровському?
Ну, таракана, таракана, таракана.
А, в Таракана.
Ти ж тоді їздив, теж дивився.
Да, помню, да.
Оце всі мурі з-під той птиці, а голуби дуже хороші. І оце, оце, оце з-під того голуба, дивися, оце його діти, оце мурі такі світлі.
Павлович, а курські летіли у вас? Да.
Тут, правда, є і з-під того, ні, ні, це з-під другої пари, а з-під його є там такий один мурий, і він з пробоїнами.
Угу. Там море красивеньке.
Ото він, по-моєму, ходить такий крупніший. Він дуже хороший голуб. Он найди десь він з пробоїнами в крилі.
Зараз знайдемо, почекайте, я познімаю. Павлович, а ви коли завели курських, у вас були і миколаївські, і курські в будці, да?
Да. І красні, і жовті були.
А хто краще літав, як по принципу?
Там літали всі, тільки ж мене Ніколаївські не такі не стоячі були, а відходили.
У вас трохи, миколаївські трохи ходили, да?
А сильно хороші, да. Ходили, а хороші хорошо летіли почти без круга. Були, називалися, вони називали їх гречано-мури, тільки не такі, як зараз. Із того, із Крима, кримаки їх називали, кримські.
Угу. Кримаки. Так оце на цих теж кримаки, кажуть, вже все, що.
Ні, так то ж були настоящі, ти що побачив, які кримаки.
А які це настоящі кримаки?
Вони такі побиті, як у газетку, і такі, як ото коричневі, як він. І всі груди такі, красавці, були сплошні і білохвості.
Цей голуб красивий, не, да?
Як ото той голуб ото ходить.
Ото красивий голуб, да.
Тільки ще вони ще більше були побиті і пригор коричневий.
Оцей голуб красивий, да.
А вверху крило мраморне.
Цей голуб, звісно, красивий.
І вони почти стояли. І були темноносі, були сіроглазі і були просині, вони були різні.
А курсаки з ними стояли? Чи хоч носили?
Курсаки взагалі почти стоячі були. Оце дивись, якщо не віриш, треба поїхати до Василя в того, у Сущану.
Стоячі були, да?
Там він називає сіре, це ті називаються репіші, це я зараз які голуби.
Ага.
До Славі казав, каже, 2 часа стоять на місці без круга, каже.
Курсаки, да?
Да, курсаки і ті. На яйцях уже сів, наверное. Уже голубеня.
То ви добре кормите, якщо на яйця всі.
То вже голубенятка диви вже в неї.
Ого, бачите. Ну добре ви кормите, кажете, що мало кормлю. Добре ви кормите. 35 грам пополам, да? Вранці? Ну.
Да. 35 грам, столову ложку я ложу, значить, я посчитав, скільки це 22, це виходить 44 ложки пополам, значить, ото я пів кружки получає.
Да, красавець, красавець, да.
Красавець голуб. Так, він ото тут сидів у будці, а тоді я через 3 дні погнав, він 2 часа літав, не сідав. Я думаю, я його знов назад кинув, думаю, жалко, як уб'є когось.
Да. Ну, якщо скільки мало, то певно, що треба від кобця жаліти. Да.
Мене він вийшов.
Ну це красавець, це в кремак на нього дивлюся, це голуб красивий, звісно.
А оце мурий, оце три збоку. Це вийшов з-під отих мурих чорних, на чорномурі. Він, ох, літній цей голуб. Гарний голуб. А тут ще один є з пробоїнами, де ж він дівся, той голуб? А, воно він ходить з пробоїнами в крилі. Бачиш, воно біле є.
Ага, бачу, бачу, бачу.
То з-під мурого, то з-під того гречаного, то син його. То він самий перший мене виводив. А була голубка одна на одну, гречана така, настояща гречана, як він. Ковбасів нема. От пойми того голуба, мурий дуже гарний, не хочу, обмираюся.
Піймаю, поймаю, я познімаю.
Ото з пробоїнами, він то дуже гарний, він ширший, ті такі простіші, а він почти стоїть, отой голуб, якби стоячий голуб, він стояв би. Ото в крилі просвіти, ото то молодий голуб. А пара його, ото мати і то батько такий, ото чорнуваті.
А то, що голуба, що ви в Олега цього взяли, ви його піднімали, оцього голуба?
А як же, і він як почав, тоді в мене залетів, я думав, що він не вернеться, а він умнічка перед вечором прилетів, я його, опа, на чердак. І це я випускав. І викинув, наче він такий ледачкуватий, викинув, він впав у траву. Коли приходжу через час, а він уже вдома. А я думаю, молодець, парень, тоді знову.
Його ястреб ганяв коли-небудь чи ні?
Ганяв, тільки він Покривається, якщо ястреб не нападав.
Ганяв, да?
І він такий медленніший, його льот дуже красивий льот.
Павлович, все одно курські це були спершу чорні, да? А потім вже почали сині курські.
Ні, на їх були і давно і сині, і навіть і красні. А тоді вже пішли це всякі жовті там і так далі. Ну, чистокровні були чорні, як смола.
Чорні, да.
Один мені казав, що чого красні ногті, а не чорні, там що по ногтях. А глаза, я так був у Москві на Таганці, на тому, на базарі, так вони разноглазі є. Один глаз такий, другий такий.
Ну, то, мабуть, сороки називаються, чи ні?
Що, що?
Мабуть, називаються сороки.
Ні, сороки не такі, сороки ж вони тільки вроді як чорнобокі, виходить, сороки.
Ну, сороки це ж теж вони рідні до курсаків, да?
Сорока до курського не родня йому.
Не родня?
Та ні, ні.
Я теж так думаю.
Ну, може, виводили, ну, по польоту вони не такі зовсім.
Да, по польоту, Ну, я сорок в Харкові бачив.
У їх же простіший польот. У їх у їх польот Такий наподобі, як у Нежинських, по прямій. І хай Ти ж колись привозив, ти з Харкова Привозив, як ти учився в інституті, мені у пазусі в самольоті у газеті.
Я сорок бачив. Я бачив сороки, які літали безкружно.
Що, забувся?
Забув. То й вам привозив, да?
А я помню, що ти мені привозив.
Сороку привозив?
Привозив сороку, тільки вона літала туди, сюди, туди, сюди.
Ага, значить, і я збрехав.
Оце голуб теж хороший. А він, цей голуб, вийшов із під пари тієї чорної мене. Ото воркує голуб, і та голубка його десь тут ходить одна. Вони в мене, по-моєму, кольцовані. Білі в мене кольцовані синіми кольцями пластмасовими. А ці я не пам'ятаю, по-моєму, ці зеленими чи вже поотпадали. Ага. А ну дивися, там є чи немає?
А скільки тут штук? 20 є? Більше.
22.
22.
Оце самочка, як з цяточками. А вийшла вона і ото рябого голуба, що ти мене в будці бачив. А мати, ото ходить така чорнуватенька, воно вона. Ото ж вона з-під муріх, ото вона.
У нас під кримаків, да? З-під мурих.
Ні, вона з-під кримаків вийшла. Темна, як мова линя, ніде нічого нема, тоді чорна сплошна виходить, дуже сплошна. Ото її мати. І червоний голуб теж з-під неї, під того рябого. Тільки він родився один. А з-під цієї пари була, таке було муреньке, на неї похоже, я ганяв, поки ковбиці були. Коротше, я не бачив, але з польоту не вернулася. А це в мене стара голубка. Це дочка твого чорного, що я трипілі кажу, ото дочка. Вона літає по 4 часа. От вона тільки одна добра, мене щас.
А батько того Петра?
А батько у Петра, а мати синя була. Значить, і брат її.
Ну ви батька віддали Олегові, да? А потім Олег віддав Петру. Правильно?
Він купив у мене ту пару, я продав за того синього голуба, ну тільки бери за голуба. А я не знав, що мене залетять. І тобі то буде. Я бубовиками в житті не продавав, як мене 12 штук залетіло.
Ясно.
Так, пошли.
Добре, пошли.
Так, пойми того голуба для всякого, виключай.